Середа, двадцять перше лютого, ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Через блокаду польських фермерів може зрости ціна на пальне. Прогноз експерта у нашому дайджесті. З Божою допомогою та на захист держави в одній з прифронтових громад священик П Ц У разом з прихожанами закуповує дрони для армії. Кому передали Б П Л А. До України вдалося повернути ще одинадцять дітей. Вони перебували на тимчасово окупованих територіях та в Р Ф. Деяким дітям там примусово знайшли так званих опікунів. Україною на велосипеді португалець проїхав дві тисячі кілометрів, аби привернути увагу європейців до війни в нашій державі. Про неймовірну подорож в нашому випуску. Оборонці повітряного командування «Схід» збили над областю чотири Б П Л А. Шахеди ліквідували над Павлоградським та Дніпровським районами, а на Нікопольщині росіяни з важкої артилерії обстріляли Марганець. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Гатили зранку і по Мирівській громаді. Наслідки обстрілу з'ясовуються. Нарешті території області без ворожих атак. Вночі дронами Р Ф вдарили по Донеччині. Внаслідок атаки поранені четверо рятувальників та двоє цивільних. І знову окупанти били по Херсону. Під вогнем опинились приватні та багатоквартирні будинки. Поранення отримали троє містян. Усім потерпілим лікарі надали меддопомогу. Під удар потрапили й домівки родин, які, втікаючи від великої води, евакуйовувалися з мікрорайону Корабел. Цієї ночі їхні нові оселі обстріляла Росія.
Дверей нема. Ну, там в хаті теж вікна повипадали всі. Тут вікно теж і тут завалило.
Сили оборони знищили ще один ворожий винищувач. Це вже сьомий літак за тиждень. Минулої ночі росіяни атакували територію України дев'ятнадцятьма шахедами, чотирма крилатими ракетами Х двадцять два, Х п'ятдесят дев'ять та ракетою С триста. Наша П П О знищила тринадцять ударних Б П Л А та Х п'ятдесят дев'ять. Частина із шести неуражених дронів не досягла цілей. Серед них були й розвідувальні.
Ми бачимо, що потреба зібрати інформацію і активність впровадження цієї діяльності можуть свідчити про те, що ворог готує черговий масований удар.
До України вдалося повернути ще одинадцять дітей. Це п'ять хлопчиків та шестеро дівчаток, серед яких дворічні двійнята. Найменшій дитині два роки, найстаршій – шістнадцять. Їх зустрічали з каретою швидкої, оскільки одна дитина зовсім не може пересуватися. Українців вдалося повернути за посередництва держави Катар та за підтримки ЮНІСЕФ. Вони перебували на тимчасово окупованих територіях та в Р Ф, деяким там примусово знайшли так званих опікунів.
З Божою допомогою та на захист держави одна з прифронтових громад Дніпропетровщини придбала чотири еф пі ві-дрони для зе ес у. Гроші на ударні пташки зібрали прихожани Православної церкви України, а ось обирав модель та навіть освятив священик. Він і передав безпілотник капелану сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра. Про віру та любов до України під час війни. Наш наступний матеріал.
Оце така маленька пташка, котра збереже життя нашим воїнам і принесе маленьку частку і любов людей тих, що піклуються про своїх синів.
Не вбивати, а захищати життя. Отець Олег вже вчетверте передає дрон для Зе Ес У. Разом з прихожанами гроші збирали кілька тижнів. Бойову пташку напередодні освятили, бо її головна мета – рятувати наших воїнів.
Важко пережити, важко пережити мені, як священнику, а ще важче пережити батькам, коли батьки е, <clears throat> тратять дитину, і коли в дитин, після дитини не остається сліда.
Доля отця Олега тісно переплітається з історією України. Чоловік народився в сім'ї хліборобів. Одним з першим у дев'яносто другому склав присягу в Збройних силах України. Після армії працював у шахті на особливо небезпечних роботах.
Коли працював у шахті, це і ноги, і руки, і голова. Здоров'я, звісно, потерялось.
Непроста доля і його храму. Історичну будівлю за часів Радянського Союзу неодноразово намагалися зруйнувати. Втім, майже чотирнадцять років тому приміщення передали Православній церкві України. Першим туди прийшов служити отець Юрій. Покинуту споруду він перетворив на справжню святиню.
Одне, що я жалкую, що я з отцем Юрієм спілкувався, ну, дуже мало. Я допрацьовую те, що він хотів зробити, допрацьовую і розбудовую, стараюсь вкласти свою душу, щоб розбудувати нашу парафію. На жаль, війна перетнула нам всі плани.
Усі сили прифронтова громада нині спрямовує на допомогу Зе Ес У. З цього року почали збирати гроші ще й на дрони.
Підбиралося так, щоб летіло подальше, било побольніше і вистачило на це грошей. Ми починали з моєю колегою свічки окопні, дома на кухні заливали. Далі паралельно я плела носки. Ми почали закупляти термоустілки для підогріву. В цьому році на, на, на Новий рік люди за столи сідали, ми з батюшкою на новій почті загружали коробки, які прийшла, прийшла посилка. Так що у нас не тільки дрони.
Бойових пташок передають сто двадцять восьмій бригаді Т Р О Дніпра. Вже четвертий дрон отримує капелан Ігор Червинський. В дві тисячі вісімнадцятому він був парафіяльним священником. Коли почалася велика війна, долучився до війська. А після поранення одним з перших почав розбудовувати інститут капеланства. Вже сім місяців головне для нього – рятувати душі тих, хто щодня зазирає у вічі смерті.
Набагато легше і набагато ближче ти можеш зрозуміти бій, ну, бійця рядового, бо ти проходив через все те саме, що проходив і він.
У громаді ж запевняють, незабаром до наших військових поїде п'ятий дрон. І зупинятися вони не збираються, молитимуться і допомагатимуть Зе Ес У аж допоки над усіма тимчасово окупованими територіями України не замайорить синьо-жовтий прапор.
За Україну, за її волю.
Анастасія Вільхова, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Помер дисидент та політик Степан Хмара. Йому було вісімдесят шість років. Герой України, депутат трьох скликань Верховної Ради та співавтор нашої Конституції. Протягом життя він займався правозахисною діяльністю, багато років провів у радянських концтаборах. Степан Хмара активно брав участь у всіх наймасовіших акціях протесту в Україні. У вересні дві тисячі двадцять третього року йому, його госпіталізували у Віденську клініку через болі у спині. Чоловіку діагностували онкозахворювання. Незважаючи на погане самопочуття, Степан Хмара проводив активну громадську діяльність, зокрема брав участь у судових процесах над Беркутом, який розстрілював мирний Майдан. Піднімає гирю, а ще недавно не міг втримати навіть телефон. Військовослужбовець Денис проходить реабілітацію у Дніпрі. На Донеччині він отримав важке мінно-вибухове поранення правої руки. Медики говорять, осколок ворожого снаряду пошкодив нерви і порушив чутливість. Тому для воїна холод – це нестерпний біль, а від теплого в нього з'являються опіки. Проте Денис прагне якнайшвидше відновитися та повернутися до побратимів.
Вправи направлені на відновлення роботи кісті, тобто зжаття, розжаття. Був набряк і гірше працювала. Зараз працює краще, трішки, скажімо так, берусь за хобі, майже виходить. Паяльник уже держу.
На першому дні реабілітації він не зміг брати свій телефон. Наразі він може взяти зі столу свій телефон, утримувати декілька хвилин. Ну, не, недовго, але може. Це вже є досягнення. Також збільшились у нас обсяги рухів згинання, розгинання. Він може виконувати, може вже брати, переміщувати якісь предмети на верхній полиці.
Під час війни в Україні буквально з нуля створили одну з найбільших мереж реабілітаційних центрів для поранених «Рекавері». Одне з таких відділень у Дніпрі під керівництвом Алли Півник. Їй вдалося зібрати команду спеціалістів, які в буквальному сенсі поставили на ноги майже чотири з половиною тисячі бійців. До другої річниці повномасштабного вторгнення ми розпочинаємо цикл інтерв'ю «Війна, яка нас змінила». Як вона вплинула на колектив потужного медичного центру «Рекавері»? Про це в ексклюзивному інтерв'ю Тетяни Заєць.
Коли для вас, як для лікаря, почалася війна?
двадцять четвертого числа зранку всі чули вибухи і нікому не треба було говорити про те, що сталося. В групі відділення, в сигналі були питання, чи ми їдемо на роботу, чи що ми робимо. То моя відповідь була, звичайно, їдемо.
Алла Півник, керівниця одного з реабілітаційних центрів мережі «Рекавері», заснованої Віктором та Оленою Пінчуками, створили одну з найбільших мультидисциплінарних команд в Україні.
Я знала, що моєю ціллю як керівника команди було зберегти команду, тому що і зберегти цей людський капітал, тому що я знала, що буквально з перших днів ми будемо займатися реабілітацією.
Що ви вважаєте для себе та для вашого колективу найбільшим випробуванням у воєнний час?
Це пережити історії наших захисників. І це саме важке, тому що кожен хлопець – це своя історія, вона важка. І е, ми знаємо свою роботу, ми дуже професійні насправді, але розуміючи, що та людина бачила місяць, два, три назад, в якому він стані, це важко. Була ситуація, коли ми не витримували, до мене в кабінет завели дев'ятнадцятирічного хлопця з ампутацією нижньої кінцівки. Моєму синові двадцять. Ви розумієте, наскільки це важко пережити? А зараз ми бачимо, наприклад, в Фейсбуці його фото з дівчиною. Ну, добре, що слава Богу. А є так, коли на наших відео є хлопці, яких вже немає в живих.
Що змусило вас плакати від щастя або, навпаки, сміятися під час роботи?
Захисники, які отримали нашу реабілітацію, повертаються до нас просто в гості. Вони ніколи не повертаються з пустими руками, вони приносять смаколики, кажуть, це для дітей. Тому оце відчуття, знаєте, в них точно таке ж саме тепле, як в нас до них. Ну, це дуже тішить. Їх приємно бачити, вони як члени родини.
Де ви берете сили, аби підтримувати ваших пацієнтів?
Де беруть сили наші захисники, коли там знаходяться на нулі? Я не знаю. Це середина. Це Це про те, що вони там захищають нас, а ми тут допомагаємо, відновлюємо їх тут. А я коли періодично веду Фейсбук, і в мене якісь такі емоційні качелі всередині, то я зазвичай пишу про свого кота. У мене величезний кіт вдома, і е, наша, наш генеральний директор, вона каже, оце я бачу, коли про кота, то щось емоційно не так. В мене в кабінеті, в мене є диванчик. Це те таке, знаєте, намолене місце, де навіть коли мене нема в кабінеті, інколи мої приходять і можуть там поплакати. А, бо воно звично для них, вони знають, що вони можуть там оці емоції свої виплеснути. Я на то просто не маю права.
Яка ваша найбільша професійна перемога?
До нас поступив пацієнт з подвійною ампутацією, з травмою живота, з колостомою, яку вже треба було знімати, але він не хотів, він офіцер, дуже сильний духом, дуже. І він приїхав до нас, декілька днів він до нас адаптувався, він не, роз, не дуже розумів, що з ним будуть робити, а перед цим він пройшов, мені здається, сім чи вісім шпиталів. Це вже такий досвід, знаєте. І він сказав, я з лікарні вийду тільки двома ногами. Взагалі, як хочете. І це був такий дуже складний період. Він у нас був три з половиною місяці. Насправді довго, але його цілі були досягнуті.
Як війна змінила українську медицину?
Українська медицина, вона змінилася, тому що вона отримала колосальний досвід, який би, можливо, не отримали б ми ніколи, і ми б не хотіли такого досвіду. Реабілітації фактично всього три з половиною роки в нашій країні. І реабілітація зараз, вона на настільки високому рівні. Ми зрівнюємо, коли комунікуємо з нашими закордонними колегами, коли їздимо на стажування до наших закордонних колег. А, да, є питання, але вони більше такого, знаєте, системних процесів, які нам треба налагодити, але сама робота виконується просто шалено якісно. У нас немає часу на сьогодні описувати свої, писати статті якісь, але коли ми отримаємо перемогу і почнемо свій досвід виливати в статті, то я думаю, що закордонні колеги поїдуть до нас на стажування.
Реабілітаційні центри національної мережі «Рекавері» надають безоплатні послуги в Києві, Львові, Вінниці, Рівному, Одесі та на Дніпропетровщині. Загалом у центрах національної мережі вже отримали реабілітаційну допомогу більше чотирьох з половиною тисяч пацієнтів. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Якісне обладнання, що дозволяє робити складні операції військовим та цивільним. У лікарні Дніпра відкрили сучасне нейрохірургічне відділення. Провели вже півсотні хірургічних втручань. Для цього є все необхідне від новітньої операційної до спеціального мікроскопа, що підвищує точність роботи. У планах лікарні також розширення спектру нейрохірургічних втручань. Найближчим часом тут облаштують п'ять палат для подальшого відновлення пацієнтів.
Поступово ми отримували обладнання, поступово отримували інструментарій, і тепер ми надаємо допомогу пацієнтам із інсультами, з пухлинами головного мозку і другими, і всі іншими захворюваннями центральної та периферичної нервової системи.
Через блокаду польських фермерів може зрости ціна на пальне, особливо автогаз. Про це твердять експерти. Мовляв, протестувальники не пропускають не тільки вантажний автотранспорт, але й автобуси, легковики та гуманітарні вантажі. Тож, чого очікувати, розкаже наш Владислав Авдієнко.
Висипають зерно із фур та залізничних вагонів, перекривають рух легковиків, автобусів та навіть гуманітарних вантажів, пишуть волонтери в соцмережах. Протести фермерів на польському кордоні не вщухають.
Подвернули машину з гуманітаркою.
Предоставив всі документи, показав, що є запит від польського міністра, Міністерства оборони, наш запит, що це дійсно їде на військо. Його не пустили, сказали їм, що їм все рівно, і розвернули.
Аналітики застерігають, через блокаду можуть зрости ціни на пальне, найбільше на автогаз, адже через польський кордон йде аж третина від усього об'єму споживання. Із двадцяти шести він може здорожчати аж до тридцяти гривень за літр. Бензину й дизелю здорожчання торкнуться, якщо фермери заблокують і залізницю. А такі спроби вже були.
Якщо робота залізниці буде дестабілізована, це буде мати наслідки, оскільки саме залізницею з Польщі постачаються великі обсяги бензину, диспального, і це, звичайно, буде виклик. Я все ж таки думаю, що полякам стане розуму цього не робити, оскільки це, ну, по-перше, це удар по їхньому експорту.
Утім, бензин та дизель дорожчатимуть навіть без урахування блокади, адже в світі стрімко зросли ціни на нафту. Це, зокрема, пов'язане із атаками хуситів на танкери у Червоному морі, яким транспортують до Європи сировину з країн Азії.
Ціни на нафту почали зростати. Рік почали з сімдесяти семи доларів за барель, зараз вісімдесят три, вчора було вісімдесят чотири долари. Відповідно, закупівельні ціни теж почали зростати. Це подорожчання, воно вже триває, воно йде вже десь пару тижнів, як воно розпочалося.
І потенціал там складає десь сумарно до двох гривень на літр.
Експерт додає, зростання буде поступовим, адже в національних операторів А З С є суттєві запаси пального, закуплені за старими цінами. Нині на заправках Дніпра за дев'яносто п'ять євро правлять від сорока дев'яти до п'ятдесяти п'яти гривень за літр. Такі ж ціни і на дизель. Тим часом Україна відкриє новий експортний маршрут Дунаєм, щоб подолати польську блокаду, заявили в Мінінфраструктури. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Дві тисячі кілометрів, аби привернути увагу європейців до війни в Україні. Португалець Мануель Монтес хоче проїхати нашу країну велосипедом. На двоколісний сів, щойно перетнув кордон зі Словаччиною. Вже проїхав західні та центральні регіони, завітав і у Нікополь. Про неймовірну подорож та важливу місію розказав нашим кореспондентам.
Я приїхав в Україну, тому що в Португалії вже не говорять про війну.
Мандрівник з Португалії Мануель Монтес розповідає про свою місію. Він об'їхав всі континенти, подорожує Європою, а зараз завітав у Нікополь на двоколісному. Своєю подорожжю прагне привернути увагу всього світу до нашої війни.
Я хочу показати, що війна тут, в Україні, ще триває і що ми маємо боротися разом. Ця війна – це війна всіх нас, війна добра зі злом.
тридцятитрирічний іноземець вже подолав понад дві тисячі кілометрів Україною. На власні очі бачить усі наслідки терористичних дій країни-агресорки.
Я спілкувався з кількома українцями. Вони живуть сумно і не впевнені у завтрашньому дні. Мені було дуже сумно. Росія – терористична країна. Ця війна тільки для самолюбства. Росіяни втратили всю ту велич та повагу міжнародної спільноти, яку мали раніше.
Мануель – людина військова, тож до подорожі в умовах воєнних дій був готовий. Коли є мета, каже, страх не відчувається. Та про всяк випадок завантажив і додаток повітряних тривог.
Я не боюся, у мене є мета. І мета полягає в тому, щоб показати, що ми повинні бути разом. Я проходив службу у португальському спецназі «Командас» протягом шести років. Це також підготувало мене до перебування в Україні.
Жахи російського терору в Україні він щодня показує у своєму інстаграмі, а ще збирає донати з усього світу, аби допомогти нам протистояти ворогу.
У мене багато підписників, і вони вже організувалися, щоб робити пожертви на армію та благодійні організації. Я вірю, що світ не без хороших людей.
В Україні португальцю до вподоби кухня та гостинність людей. А от погода, каже мандрівник, йому не до душі. Холодно. Однак свою подорож продовжить. Після Нікополя Мануель вирушить до Кривого Рогу, далі в планах Миколаїв та Одеса. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
І про погоду у Дніпрі. У четвер буде малохмарно. За прогнозом синоптиків, температура повітря в день п'ять градусів тепла, вночі нуль. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І на цьому випуск завершено. Якщо маєте важливе повідомлення, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких.